16 травня в Одесі пройшло засідання Ради командувачів прикордонних військ держав-учасниць СНД. Це вже 69-те засідання даного колегіального органу, який призначений для координації міждержавної співпраці у сфері прикордонної безпеки та охорони кордонів СНД. Рада командувачів, яка була створена 6 липня 1992 року, розглядає концептуальні підходи щодо забезпечення охорони зовнішніх кордонів і виключних морських економічних зон держав-учасниць СНД, готує відповідні пропозиції і проекти документів, координує діяльність прикордонних відомств з питань, що вимагають спільних дій. Цього року у засіданні, яке, до речі, в Україні проходить вп'яте, взяли участь 11 керівників прикордонних відомств країн-учасниць СНД, заступники голів виконавчого комітету СНД та антитерористичного центру СНД. Під час заходу відбулася презентація сучасних технічних та інформаційних інновацій, що використовуються підрозділами Державної прикордонної служби в охороні державного кордону України, відповідно до стандартів провідних європейських прикордонних відомств. Учасники форуму ознайомилися з діяльністю центрів управління службою прикордонних загонів та підрозділу спеціальних дій на воді, корабельно-катерним складом Держприкордонслужби України. Основними питаннями, що обговорювалися, були підготовка спільних прикордонних операцій та заходів у 2013 році по припиненню браконьєрської діяльності і охорони морських біоресурсів в акваторії Чорного та Азовського морів, забезпечення прикордонної безпеки під час проведення масштабних міжнародних спортивних та культурних заходів, ознайомлення з досвідом проведення в Україні футбольного чемпіонату Євро-2012, пісенного конкурсу Євробачення 2012 в Азербайджані та сьомих зимових азіатських ігор в 2011 році в Казахстані. Крім того, учасники делегацій обмінялися думками про структуру, задачі, функції прикордонних відомств держав-учасниць СНД, а також нові форми і методи охорони зовнішніх кордонів, протидію сучасним викликам і загрозам безпеки держав.